Добре, я в Телеграмі зробив опитування, чи варто записувати окремий ролик про HelloUI. Це оболонка від Motorola, яка вже от вона перейменувалася. Просто, здавалося би, кардинальні зміни повинні бути чи ні, ніхто не знає, але я подивився, все-таки змін достатньо, щоб коротко розповісти, а що ж змінилося. Тому ми почнемо з одного простого фактора. Найперше, що нас зустрічає, це екран завантаження смартфона. І він тут змінився з просто чорного, більш класичного, він змінився на от кольоровий, мені здається, в інших виробників. Переважно чорні екрани своїм логотипчиком десь по центру і ось так. А Motorola вирішила виділитися і залупашити такий кольоровий цікавий дизайн. З цього і почнемо. Ось такий екран завантаження. При першому вімкненні нас зустрічає Hello Moto з красивими такими якби шпалерами тимчасовими, скажімо так, Powered by Android. І далі у нас іде вже намальована новіша анімація від Motorola, яка виглядає ось так, відіграється плавно і красиво. До речі, час вімкнення смартфону доволі шустрий, як ми бачимо. Гаразд, далі ми бачимо структурно ту саму оболонку, яка була на попередніх поколіннях смартфонів від Motorola. Найбільш помітна зміна, про яку я зразу і хочу вам розповісти, це, звичайно, що шторка. Шторка, вона змінилася кардинально, скажімо так, вона стала більш, ну як би вам сказати, як би вам сказати, щоб прям не помилитися, стала більш айфонівською, так, айфонівською. Ну, слухайте, дивіться, на жаль, китайські виробники думають, що от якщо намалювати щось плюс-мінус схоже, то воно все amazing. Воно все-таки, коли немає свого характеру, а тут якби форма навіть буквально та сама, це трохи виглядає не дуже, на мою думку. Але я зразу вас заспокоюю сам себе, тому що шторку на Motorola можна в цій версії оболонки повернути на класичну. Я зараз вам це покажу, але я хочу все-таки розібратися з плюсами і мінусами саме цього варіанту шторки. Дивіться, нехай воно все виглядає більш-менш, забудемо давайте про всякі а, співпадіння з іншими варіантами. Але давайте так, спочатку у нас є регулювання яскравості, і це чудово, що тут зразу поєднали з вімкненням і вимкненням автояскравості. За замовчуванням у нас а, ярлики приховані, тобто просто квадратики без написів. Мені таке не дуже подобається, тому я назад показую. Що мені ще не подобається, це ось тут цей перехід. Я розумію, що воно якби зрізає цей інтерфейс, але тут прям під пряму лінію таку різку іде ось так от ніби всюди заокруглене і гарне, а тут іде просто отак от прямою лінією. Це не дуже мені подобається, могли би, не знаю, могли якийсь блюр додати, щоб був перехід плавний, але нехай буде. Давайте так, вмикаємо якусь музичку, все, у нас плеєр тут відтворюється, до речі, на екрані блокування про які поговоримо згодом. Також є плеєр, і це попередній екран блокування, той, що, на жаль, зникає. Про це так само поговоримо, але є якби повноцінний, тоді у нас заставка відображається і все чудово. У нас стиль плеєра, в принципі, стоково-андроїдівський, і він виглядає гарно. Дивіться, положення елементів поміняти можна, але лише цих, цих, що внизу іконок, тобто робимо ось так, змінити швидкі налаштування, і нам, до, до речі, оця от анімація не до кінця, я так розумію, пропрацьована. Іноді буває, що воно там якось ледь якийсь кадр не домальовує. Ну, то таке. Я розумію, що вони лише це обкатують, і, звичайно, ми можемо собі перетягувати і розміщати все як зручно. Сповіщення у нас доступні ось таким от свайпом в бік, і це чудово, але є нюанс. Наприклад, на тому ж Xiaomi, тобто HyperOS, про яку от відео десь тут можете подивитися, у мене там зірвалося все, що могло зірватися, і найближчим часом я до смартфонів Xiaomi повертатися не буду. Коротше, в чому нюанс? В Xiaomi і в деяких інших оболонках, здається, в Realme так само, е, реалізовано те, що ви можете повернутися прям свайпом по будь-якому місцю. Якщо у вас, скажімо, зараз небагато сповіщень, то це окей. Коли у вас набито це все сповіщеннями, то ви можете просто не знайти, не знайти от і не потрапити в цю точку, щоб повернутися назад до швидких налаштувань. Це є мінус, на мою думку, з яким от трохи складнувато жити, але можливо. Також мені не подобається, що якщо ми свайпаємо з цього краю, то у нас швидкі налаштування. Якщо з цього краю, то так само швидкі налаштування. А ось якщо ми вже з самого верху тягнемо, тоді у нас з цього боку налаштування швидкі, а з цього боку вже сповіщення. Чому так само з цього ж боку не зробити свайп для сповіщення, якщо він нижче йде, а не щоб тягнутися до гори? Хоча з цим проблем особливо немає, тому що тут є нормальний режим керування однією рукою. Добре, йдемо в головне меню, яке не особливо змінилося, центр керування, і повертаємося до класичного стилю. Класичний стиль – це у нас, звичайно, що ось такий стиль, і ми вже з ним знайомі. Він має свої переваги і мінуси, тому що якби оцих іконок не так багато вміщається сюди, так? Але я би сказав, що воно якось приємніше виглядає. Ну, нехай, кожному своє. Найбільш чудово, що Motorola дала можливість якби вімкнути або той варіант, або той варіант, а не якби нав'язує саме свій якийсь єдино, єдино правильний, на думку компанії. Далі у нас змінилася сторінка про телефон. Є такий легенький редизайн. У нас тут заставочку от з початкового екрану залупашили. Ще якщо по ній клацнути, тут підказки йдуть. До речі, за що похвалю Motorola, це те, що у них підказки до всяких функцій в оболонці доволі нормально написано, коротко, лаконічно, українською мовою, все як має бути. Також видозмінилися налаштування кастомізації. Показую, що маю на увазі. Наприклад, ми коли затиснемо, ми бачимо тепер набагато функціональніше вікно з вибором теми, зразу шрифту, і ми можемо вибрати віджети, фонові малюнки, персоналізацію і налаштування головного екрану.
Це, в принципі, все от максимально зручне, що може бути прямо з самого робочого столу. І, до речі, це так само можна вимкнути. Нових віджитів, на жаль, ми не отримали, але старі віджити, вони і так чудові від Motorola. В принципі, що там ще додавати, я не знаю, але, ну, могли би ще. Напевно, колись нам, нас ще порадують з наступними оновленнями. Так само екран персоналізації трішки заредизайнили, причепурили, можна так сказати, щось тут помалювали ось так. Загалом функції всі ті самі, і навіть положення плюс-мінус таке саме. А я ще згадаю, що от стилі анімації для відбитка пальців не вистачає. Лише три варіанти Motorola, та намалюй хоч п'ять, шість, сім варіантів, тому що от хочеться всяке різне прикольне. А тут лише оце, оце і оце. Ну камон, це ж було вже, це вже давно було. Е, нехай, форма значків, оце чудово, бо я люблю саме цю форму значків від Motorola, просто найкраще з усіх оболонок. Крім того, давайте так, що у нас додалося, що суттєво, можна так сказати, відрізняє обидві версії, це екран блокування. Він став більш е, кастомізований, скажімо так. Він при цьому якось зберіг свою ідентичність, як це не дивно, тому що у Samsung, коли міняти, в iPhone, коли міняти, в Xiaomi-шних і, і так далі версіях, коли міняти саме екран блокування, налаштовувати, там є дуже багато такого спільного вайбу, я би сказав. Тоді як тут вони все-таки зробили трошки інакше. Циферблатів, до речі, не супер великий вибір, лише три варіанти. Загалом ви можете собі відрегулювати. На жаль, розмір, розмір саме не регулюється. Тобто, отут є окремі елементи, які поділені на ще свої дрібніші елементи, і вже далі ви можете сюди додавати свої якісь віджети, там вологість повітря, якість повітря і оце все. Це, в принципі, весь вибір, і воно найбільш таке, що часто затребуване, тобто рівень заряду батарейки, там якісь погодні показники і так далі. Можна будильник і режим не турбувати так само сюди додати. Далі в нас сповіщення, як і раніше, три види, тобто список – це повноцінне сповіщення і видно вміст. Стисло – це ми маємо такі іконки, які потім розгортаються, і бульбашка – це, в принципі, так само, просто у вигляді заокруглених всяких ніштяків. Далі ми маємо бокові нижні ярлики, так само можна собі поставити камери і ліхтарик, це, в принципі, база, основа і ґрунт, що ще треба, я не знаю. Зазвичай напишіть в коментарях, що ви сюди ставите на своїх смартфонах. У мене що? Камера, ліхтарик, все те, що треба, якби найближче під рукою. Ось, завжди, навіть не розблоковуючи смартфон. Далі я не пам'ятаю точно, чи було, але здається, було е, підсвічування бокових рамок екрана. Це якраз для смартфонів з водоспадами. Е, актуальна тема, тому що ви, коли перевертаєте смартфон і приходить сповіщення, ви ж не маєте тут індикатора на задній спинці. Е, відповідно, десь отут, якщо Приходить сповіщення, бо бокові грані починають підсвічуватися і, ну, напевно, за яскравого освітлення в яскравий день ви особливо цього не побачите, але в кімнатних умовах десь там воно притягне ваш погляд, звичайно що. Як і на попередній версії оболонки, всі жести, от максимально зручні і так далі від Motorola, зібрані в одне вікно. Ви можете собі їх тут порозкладати як хочете, але є редизайн, тобто ми отримуємо заставочку от з двома дівчинами і одним хлопцем з смартфонами в руках, які ось виглядають, як вони виглядають, і вони просто вимагають, щоб ви робили свайп а, знизу вверх, і аж тоді вже отримували доступ до різних штук, персоналізація, жести і всілякі різні ніштяки, які вже були, я повторювати це не буду. Тут немає нічого принципово нового, тут є безпечна папка, наприклад, це крута функція. Є так само ігрова панель, яка вже була, але вона видозмінилася. Скажімо так, я запущу будь-яку гру. Тепер у нас іконка з ігровою панелью виглядає ось так. Тепер ми тут маємо і температуру процесора, і завантаженість графічного ядра, і центрального процесора, і так само зразу швиденько можемо перемкнутися між різними режимами продуктивності, щоб собі там прокачати от по грі, щоб краще йшло, або навпаки, щоб зберегти батарейку. Бачимо разом з тим і рівень заряду самого смартфона, і годинник, і так само додатки в режимі довільної форми, це те, що можна поверх витягнути гри, не знаю навіщо, але це гнучко і прикольно, мабуть. Що. Крім того, можна швидко налаштувати яскравість, блокування викликів, всяких штук. Разом з тим є мінус, який досі не виправили. Це, наприклад, я би дуже хотів, щоб в ігровій панелі було нативне зчитування F P S і показувалося під час гри F P S, бо інакше це треба визначати або на око, або встановлювати сторонній софт. І позадротити на циферки так само хочеться, але я розумію, що F P S взагалі звичайним людям і не треба показник, так? Тільки от таким, як я, лисим і дотошним людям, які хочуть протестувати і бачити, чи там п'ятдесят дев'ять чи шістдесят F P S, чи викидати смартфон, якщо п'ятдесят дев'ять F P S, чи залишати, якщо от шістдесят. Фонові малюнки створено за допомогою штучного інтелекту. Ось. Ми ставимо, значить, власний стиль. Давайте кіточку і створення фонового малюнка. Функція, скажімо так, трохи сирувата, я би сказав, на початку, тому що воно просто перетворює деякі фотки на калейдоскопні фотки, картинки, зображення. Вони досить дивні. Ну, подивіться, що ми отримуємо з фотки кіточки. Це чотири варіанти невідомо чого, якщо чесно, це дуже дивно виглядає. У мене більшість оцих спроб, що я пробував просто створити, воно от якось ось таке і видає. Це не дуже amazing, відверто кажучи, після того, як Google додала свої генеративні шпалери, Samsung так само, там результати трошки обширніші і цікавіші. Найцікавіше, що я з цього витиснув, це ось цю поточну шпалеру. Оце от за вінелою, я не знаю, Що перетворило воно кіточку, але виглядає навіть, я би сказав, прикольно. Є плюс, наприклад, ці шпалери потім зберігаються в галерею, ви можете собі їх зберегти там чи перекинути, тоді як на пікселях і самсунгах не зберігаються в галерею. Це мерзость. Давайте мене. Ось, воно чомусь, ну, малює трохи крінжу. Я розумію, я малюю крінжу, всі малюють крінжу, але... Ну, от дивіться, це що по-вашому? Це штучний інтелект таке малює? Ну, ні, ну слухайте, Motorola, <laughs> типу. Ні, будь ласка, пише нам, сфотографуйте своє вбрання, щоб створити фоновий малюнок, який пасує вашому стилю. Вбрання. Тобто воно, мабуть, орієнтоване на одяг, з, так, по логіці, логічній логіці. Ну, давайте Тетяну от візьмемо. Ну, все, воно просто бере якісь патерни кольорів, візерунків і так далі, їх зменшує і їх комбінує так, ніби це калейдоскоп. Я не знаю, насправді мені естетично не те, щоб <laughs> щось з цього дуже подобалося. Я не знаю, які конкретно мають бути фото. Ну, давайте кульбабу візьмемо. Макрорежим кульбаби. Можливо, з кульбаби воно щось цікаве створить. Ну, давайте подумаємо. Дивіться, ось кульбаби, воно, до речі, щось прикольне створило все-таки. Ось ця заставка ще нехай буде. Е, ну, оці перші три варіанти відверто такі собі, а оце от застосувати, головний екран і заблокований, і най буде, най буде і там, і там. Але треба, напевно, більш чіткі інструкції від Motorola, якщо вона от скаже, які конкретно краще сценарії використовувати фоток для створення таких шпалер. Поки що це виглядає не дуже так вражаюче, як би хотілося, але маємо, що маємо. З екраном блокування ми отримали лишень ось такий ще екран. Він якби, коли ви рухаєте смартфон або доторкаєтеся до екрану, загорається годинник і, відповідно, віджети, які там додані на екран блокування. Ви думаєте, що воно повинно працювати завжди, бо це типу як Always on Display, але, на жаль, ні. На жаль, ні. Я дуже сподівався на додавання цієї функції в оболонку Motorola, але досі, досі, досі її немає, і це для мене супер суттєвий мінус. Для мене особисто. Я то знаю, що, от, наприклад, у вас там звичайні айфони не Pro останніх поколінь, та ви навіть не знаєте, що таке Always on Display. В чому ваші проблеми? Ну, блін, ну come on, Motorola, будь ласочка, Always on Display, я тебе прошу, прошу, прошу. Підписуйтеся на всякі там соціальні мережі, от як на Telegram, тому що я там виставляю всякі деколи опитування навіть, і ваша думка важлива для мене. Передзвоніть, будь ласка, пізніше.
Тим часом я готую огляд, тому не забувайте, і скоро будуть нові моделі, скоро будуть нові всякі технічні штуки, ніштяки, які я буду випробовувати з максимально такої неекспертної точки зору. Тому не треба от приходити в коментарі і писати: "Лисий, ти не розібрався, лисий знає, що він не розібрався. В чому ваша, <laughs> ваша проблема? Я знаю. Я просто от свій досвід узагальнений вам розповідаю з точки зору гуманітарія. Тому е, така от ситуація з цим всім. Спонсорам спасибі, спонсоряти я про вас так само не забуваю. Я буду зараз, можливо, щось вам записувати. Ха-ха. Дуже таке е, особисте, скажімо так. Порад від Тані сьогодні не буде, бо Таня пішла десь на якісь от закупи е, одягу. Я максимально не... Ні, я засуджую Таню. Кому треба одяг в двадцять першому столітті, я не розумію. Тому будуть поради від Влада. Поради від Влада. Ту-ту-ту-ту-ту. Поради від Влада називаються так. Не переоцінюйте одяг. Тобто він, мені здається, в більшості випадків взагалі не дуже то й потрібен. Забув вас повідомити, саме на Edge п'ятдесят Pro додали можливість дротового підключення Ready four. До речі, відео про Ready four або DeX, Ready four, або... <laughs> І відео можете глянути тут. Я ще порівнював з режимом DeX від Samsung, і це супер класно, тому що все-таки дроти — це є дроти. Оці от всякі по повітрю передачі даних, воно все чудово, прекрасно, але ми розуміємо, що стабільність дротів, вона про, ну, просто, просто взагалі немає нічого стабільнішого за дротик. За, за дротик.